Доброго дня! Мене звати Олена. Станеться вже з дня на день. Загальний розклад. Зміни, трансформація. Керівник, активний, самодостатній. Нове починання. Пропозиція, інформація, яка відкриває для вас можливості реалізувати і реалізуватись відносно благополуччя і достатку. Ви будете в родині святкувати. Ви вже навіть і не розраховували на даний шанс, дану можливість. Як би не складалася ситуація, ви розуміли, що а що вам робити? Саме по відношенню до ситуації, як складається, ви не можете керувати ситуацією. Ви залежні, тобто вирішують інші люди. Надать вам шанс, дану можливість чи ні? І ви розуміли, що є інші конкуренти. Наскільки ви ресурсні, самодостатні? Ну, ви саме та людина, яка занижує власне ресурсність. Але все одно прагнули тримати себе в балансі. Або вам потрібно, якщо нічого не відбувається, говориться саме станеться вже з дня на день. Але от якщо все ж таки є негативні думки, що вас не виберуть, ви не отримаєте шанс, можливість, то от ставте крапку саме на такому, на цих думках. Звичайно, що диявол ще той гуморист, маніпулюючи свідомістю і загалом. Ви залежні від обставин, але ви повинні бути в ресурсі, ви повинні діяти по ситуації, жити своїм життям, продовжувати жити своїм життям, незважаючи на ситуацію, на обставини, говориться саме про те, що майте терпіння, ситуація зміниться, вищі сили вплинуть саме на сам результат, на ви отримаєте шанс, можливість завдяки вищим силам, особливо янгол-охоронець. І з часом ви переможете тих, які закривали вам шляхи і не давали вам можливості, ставили крапку. Чоловік, який використовував владу і закривав вам можливості отримати саме той шанс, ту можливість, що ви могли бути щасливою, самодостатньою, реалізованою, мати благополуччя і достаток. Якщо ви працювали над якимсь проєктом, не афішували, то от ви вірні зробили висновки по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті. От завдяки тому, що ви не зупинялись, ви працювали, ви досягли, власне, ресурсного стану, самодостатності. І незважаючи на обставини, як би вони не складались, отримаєте ви шанс чи можливість чи ні, від даного чоловіка, з яким ви, наприклад, спілкувалися і розраховуєте, чи від іншої людини, чи, можливо, це буде самозайнятість, але сто відсотків буде нове починання, яке кардинально зцілить, змінить ситуацію, яке дасть вам можливості перемогти тих, які негативно впливали на ваше життя, які не давали вам жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Ви боролися, це саме головне. Ви не зупинялися. Балансували по відношенню до ситуації, ну, наскільки, наприклад, що стосується фінансів, вирішували питання в межах свого бюджету. Але, незважаючи на це все, у вас був час і ви використовували даний час. Спілкування з дітьми, з родиною, з близькими та рідними людьми, займалися побутовими додатково справами. Вищі сили це все бачили, і вони вам нададуть можливість досягнути, здійснити свою мрію, щоб ви відчули себе щасливою, тому що ви працювали, ви не зупинялися. І це як подарунок від вищих сил. Хто в якому моменті не знаходився, як би ситуація відносно роботи і кар'єри у вас не складалася, головне для кожного з вас не зупинятися. Дійте, навчайтесь, трансформуйте свідомість, отримуйте додаткові знання, вибирайте шлях, працюйте, вкладайтесь кожному подіянню. Дякую.